Мені дуже сподобалася поїздка в Албанію, особливо Іонічне море, їхня старовина, їхні замки, їхня природа.
Два моря, чотири країни, маса безмежних, гарних, чудових вражень. Все сподобалося: сонце, море, гори. Все, що треба для гарного відпочинку і для підготовки до наступного року.
Можно посетить Ксамиль, там очень чистое ионическое море.
На нашому турі мені сподобались всі країни. Більш за все мені сподобалась Македонія. Сербія дуже гарно, Албанія гарно.
Надзвичайно велике враження на мене склала Македонія.
Back in the day.
Якщо ви потрапите в таку екскурсію чи в таку подорож, обов'язково завітати до Софії і подивитися ті старі, але добрі церкви, монастирі.
Щоб краще набратися досвіду і не постаріти, кращий випадок – це їздити у подорожі.
Ті враження, які ми побачили, воно в нас лишається на все життя. Воно нам дає позитивні емоції, воно нам дає здоров'я, любов, воно дає нам все саме найкраще, що нам Бог дав, всього самого найкращого.
Надо сложить свое личное мнение о каждой стране, а это можно сделать, только посетив вот такие вот туры, как, например, летние акварели Балкан.